І пофарбована там стіна, бачите, по малярки. Так, щоб я її сьогодні погрунтувала. Далі будемо стелити, ось у нас є дуже багато в погрібі. Це троєчка в нас. Вчора ввечері поїхали, зробили трішки закупів. Купили. Дійшла я до цієї великої кімнати, буду зараз з нею працювати, верніше вже працюю. Мій помічник дуже гарний такий. Що я зараз зроблю? По закутках ось видно. Зараз я накладаю туди сітку. Для чого? Зараз залізу до гори, покажу. Показую. Тут повністю по всьому периметру знаходяться отакі щілини. Ось таке, що тут робиться. Отакі всі тріщинки я розшиваю ножиком і також зашпакльовую сіткою. Повністю, повністю по всьому периметру. Як ви бачите, воно ось в мене тут таке. Ну, і як кажеться, що в будь-якій незрозумілій ситуації просто наклади сітку і не мороч собі голову, так? Так само і я роблю. Кожна десь така тріщинка. Ось дивлюся під дверима, ось бачите, оця ось тріщинка. Також вона розшиється і зашпаклюю її сіточкою. Сітка в мене ось така, трішечки залишилась, але в мене ще є один рулончик. Ну і, в принципі, ось я вже стільки досюди його довела. Ну, а завтра вже починаю кожен день виділяти на одну стіночку. Ну, я так думаю, як одна стіночка. Ось отут і це. Це буде один день, що я зашпаклюю. Мабуть, будемо завтра вже дивитися. Воно завжди, коли починаєш працювати, зразу показують. Ти сьогодні або працюєш, або ти сьогодні, не буду казати таке слово, просто нічого не робиш. <laughs> Зараз ґрунтую підлогу глибоко проникаючою ґрунтовкою і вже будемо готувати цю кімнату повністю до теплої підлоги, бо в нас через 3 дні заходять вже працювати. Нарешті дочекалися. Тому вже тут все поубирали, повичищали, повимітали. Кімната хлопцева, пофарбована стеля, ніша пофарбована в такий колір. І пофарбована там стіна, бачите, по малярки, по які пори. Там у нас буде шаф-купе. І мені здається, що буде цікавим, щоб шаф-купе всередині був не білий, як в усіх, а ось такий ось гарненький в тон ось такої ніші. Прикольно. Тому що тут стіни будуть фарбою, але фарба буде не така ось, як тут вода емульсіонка, звичайна, пофарбована. Он такий колір. А я хочу зробити гарнюні тут щось. Ну, а там в отій ніші з хлопців прикалувалась, кажу, я вам там єдинорога намалюю, будете відкривати шафу, і він вам буде посміхатися <laughs> постійно. Але я ще подумаю, малювати чи ні. Загалом зараз поки займаюся ось такою справою. Ось, дивіться, валік в мене стоїть, але ось показую. По рівному, да, по рівному воно більш-менш ще катає, але он десь якісь отакі виямки, так? Або ось таке, до прикладу. Он. Оп, і воно не повністю закачує оцю. І чим 10 разів все макнути, провести. Ну, ось тут по рівному буде гарно воно катати. Зараз ось тут теж зверху закатаю. У нас отам в ямці буде тепла підлога. А тут у нас буде ще додатковий конвектор, і вже тут буде кластися або плитка, або ламінат. Будемо ще думати. Тому в цій стороні я працюю перевіреним способом, щоб отак все воно гарнесенько в мене загрунтувалося.
Не шкодуємо ґрунтовки, щоб воно гарно все поскоплювалося. Кожен куточок проходжу. Я ще потім передивлюся, можливо, другий раз вскрию, але то не точно. На другий раз все одно її вже менше йде. Так, отакі камінці я зразу убираю, щоб їх тут не було. Викидаємо. Поки тут кіть, кіть, кіть. І працюємо далі. Так, чуєте, да, що гуде пилосос? Зараз Женя робить велику кімнату. Зараз покажу. Цю стінку я вже пошпаклювала. Бачите, як відрізняється праворуч полулиса, ліворуч вже гарненька. Також та кімната підготовлюється так, щоб я її сьогодні погрунтувала. Далі будемо стелити, ось у нас є дуже багато в погрібі. Це троєчка в нас, пеноплекс. Будемо стелити в два яруса, щоб було 6 сантиметрів. А потім вже чого не вистачить, будемо докупляти п'ятерочку. Так, все. Кімнату я погрунтувала повністю всю. На оці квадратні метри у мене пішло 7 літр ґрунтовки. Я не знаю, скільки треба буде на велику кімнату, мабуть, 2, плюс кухня, плюс там перевдягальня. Ну, ще прийдеться десь 5-6 10-літрових баклажечок купити ґрунту. Далі, сьогодні ж таки знову закупили демпферну стрічку обклеювати.
Так, в таких рулонах по 50 метрів воно продається. Ріжуть відповідно ж, скільки вам потрібно. По ціні в Епіцентрі 17 гривень з копійками за метр погонний. В теплобуді в нас воно коштує 15 гривень. Тобто 2 гривні все одно на кожному квадратику ми зекономили. Тому не купляйте одразу в одному магазині, краще виділіть трошки часу і подивіться іншу цінову політику. Я думаю, буде дешевше. А якщо знайдете склад, то це буде взагалі супер. Так, о, Женя вже тут гарно так все поробив. Доробить, і я буду тут ґрунтувати, але ґрунтовки в мене небагацько, тому прийдеться їхати ще купувати. Ну, побачимо сьогодні чи завтра, але все одно це дві кімнати. За сьогодні-завтра ми зробимо.
Svetik села, тут вайб на всі сто. На тракторі стрім, на городі шо, ЖвС веде, GPS від душі. Тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село. Качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Фільтри з пилюки, макіяж нуль, але в неї харизма, 100% пульс. Пише сценарій прямо на сіні і фідбек збирає в коментах щоднини. У кущах штатив, камера з банки, треки монтує між буряком і ранком. Не треба лайків, та йде на мільйон, бо Svetik села — це бренд, а не понт. Svetik села, тут вайб на всі сто. На тракторі стрім, на городі шоу, ЖвС веде, GPS від душі. Тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село. Качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Життя не фільтр, а свіже повітря. Тут сонце сідає, і весь день помітний. ЖвС — це коли ти в моменті. Svetik села не в тренді, а в серці.
Вчора ввечері поїхали, зробили трішки закупів. Купили ось 4 каністри ґрунтовки, що вже, напевно, нам вистачило. Ну і зайшла в Аврорі, купила, що це в мене? Двохстороння стрічка на тканинній основі. Так, 1, 2, 3, 4, 5 штук на всяк випадок я взяла. Так, ну і далі я купила малярну стрічку. 1 і 2. Що вже, напевно, вистачило, і робота в нас. Далі купила ще скоби. Також перестраховка, щоб в нас робота не стояла, а ми працювали далі. Зараз будемо цю кімнату так само виносимо всі коврики, все випилисосуємо і також пройдемося ґрунтом. Чому проходимо ґрунтом? Дивіться, по-перше, воно стає як скло, і краще його потім вимітати, навіть якщо воно там трішки щось забрудниться, ніж постійно оце ось пил, вона дуже погано убирається. Тут кімната готова, я її до половини вчора. Видно, да? Видно, воно блищить. Там, де скрито ґрунтом, воно підблискує. І зараз оцю половину другу дороблю і будемо виходити вже підпрацьовувати на ось ці кімнати. Також тут дуже багато роботи, поубирати, це все повимітати, і тут так само.
Svetik в хусті, з телефоном в руці, качає село всім трендам на зло. Поки в місті затори, дим і бедлам, у нас тут коза й світанок в хмарах. Сонце в долонях, вайфай з комина, кури в тікток, а бабуся зірка. Смійся, не смійся, але знай на всі сто. Справжнє життя то в нас село. Життя в селі — це Svetik life, на тракторі стрім, на городі вайб. Хата студія, піч наш звук, а в рілсах танцює наш баранчук. Підписка, лайк, дзвіночок, плей. Svetik село несе контент плей. Доки ви там у своїх квартирах, ми тут хліб вже стали кумирами. Ютуб каже, що захід, та то ж бо ж деруни і справжній біт. Дідусь читає реп, бабця на баяні, це село, але в хайповому стані. Свиня в кадрі, кіт у сторіс, навіть коза вже спонсорує сторінку. Svetik веде, команда села, бо справжній контент починається за. Оу, життя в селі — це Svetik life, на тракторі стрім, на городі вайб. Хата студія, піч наш звук, а в рілсах танцює наш баранчук. Підписка, лайк, дзвіночок, плей. Svetik села несе контент плей. Доки ви там у своїх квартирах, ми тут в хліві вже стали кумирами. А хто сказав, що села не можна в тренди? Ми тут вже на обкладинці, стіжки Вовк, із лопати на обкладинку гол. Життя в селі — це сила і стиль, де лопата як мікрофон, а буряк як дріл. Svetik несе сміх, хліб і тепло, бо хай починається там, де село.
Дай уголок, будь ласка.
Кого?
Уголок. О.
Почекай, я зайнята. Так, ну це вже що ми за сьогодні встигли зробити. Все, дуже вже потомили. Зараз другий слой піноплекса кидаємо і все, будемо відпочивати. Цю кімнату вже будемо дороблювати завтра. Тут, в принципі, все висмоктано там в куточку. Те, що доробляли. Он. Для котла. Тут взагалі було і сміх, і гріх. Для котла робили дирку і виявилося, що ми знову проводку профігачили. Ну і прийшлося вам проводку заново, бачите, робити штробу і переробляти трішки. Ну, таке буває. Що страшного, воно там залишилось в куточку убрати. І все. Ця кімната також буде вже готова на закидання. Робочі моменти розкидані, нічого ще не зібрали, але вийшло в нас ось так. Ми, звісно, не профіки, але своїми ручками я думаю, що ми зробили це дуже гарно. Все. Ця кімната в нас вже готова. Стеля, бачите, пофарбована, все тут у нас вже чікі-піки. Так, закриваємо віконечко. Як так показати, щоб було більш-менш. О, вже краще стало. Так, ото. То з підвала ДРК, туди будуть виводитися на теплу підлогу кабеля. Все. На сьогодні все, повтомилися дуже сильно. Ну і вже завтра будемо приступати до роботи цієї кімнати. Часу у нас не так-то і багато. Стіни поки залишила, вже буду робити їх після того, як зроблять нам опалення. Так що ось так. Все. Всім па-па!